Поговоримо найперше про те, що відбувається на лівобережжі Херсонщини, тому що дуже часто про цей напрямок, ну туди, скажімо так, в щоденному режимі не доходить увага, тому що не щодня там є що сказати, але от підзбирався певний масив і відеоматеріалів, і певний масив свідчень, суджень про те, що там відбувається. Поговоримо і почнімо якраз із лівобережжя Херсонщини. Та саме тут, до речі, <laughs> як жартують деякі спільноти, можна започатковувати новий тип військ протидронові війська. Як це виглядає, показує нам 38-ма бригада морської піхоти, яка демонструє своїм дроном. Це один із підрозділів 38-ї бригади морпіхів «Аргус». Він показує, як український дрон «Камікадзе» влітає у ворожий дрон, виявляючи його по ходу руху. Ось ви бачите цей момент. Просто хлоп. І це, до речі, теж, по ідеї, російський дрон «Камікадзе», ну, такого от, якби, одноразового типу. І саме тут було уражено бійцями 38-ї бригади морської піхоти. Ми говорили давно вже про те, що рано чи пізно війна дійде до того, що дрони будуть збивати дрони, будуть дрони, які будуть пускати ракети, ну або якісь засоби ураження. Ну, принаймні так, чому б ні. Камікадзе проти камікадзе теж має право на життя, на існування. Крім цього, вчора було опубліковане таке відео з лівобережжя Херсонщини, населеного пункту Чорнянка цього району. Було уражено поселення або місце, де розташовувалися російські оператори БПЛА. Просто потрібно розуміти, що БПЛА тут – це основний засіб, це от просто ключовий. Більш ключового тут не існує засобу. Так, тут є артилерія, так, тут є інші механізми, реактивні системи залпового вогню, але в основному це є саме і найперше дрони. Це є ланцети, російські баражуючі боєприпаси, і це є дрони, FPV-дрони, інші типи дронів, розвідувальні дрони. Тому пілоти, як з однієї, з нашої, так і з їхньої сторони, вони є пріоритетними цілями, тому що саме навчені, тут дуже класні пілоти з нашого боку працюють, з російського боку, до речі, не менш хороші пілоти тут працюють, і от таке полювання за ними, воно має сенс. Якраз таки тут у Чорнянці спільними діями воїнів 32-ї окремої аеромобільної, не аеромобільної, перепрошую, артилерійської бригади, 140-го окремого розвідбату і 73-го морського центру спецоперацій вони накрили якраз один із екіпажів БПЛА, який базувався у будинку. Дивимося, як це все відбувалося. Тобто аеророзвідники виявили, потім інші скоригували і врешті-решт було завдано їм удару. Ну, насправді це дуже точне влучання, таке в копійчану монету, як я інколи повторюю, люблю казати, і операторів ворожих дронів уражено. Хоча на цьому відео, звісно, ви не побачите, як вони там Хто це такі, що це за оператори дронів? Повіримо на слово нашим бійцям, а підстав їм не довіряти, звісно, що немає. Загалом то, якщо говорити про характер боїв, які відбуваються на лівобережжі Херсонщині, ось так, все за допомогою дронів коригується, б'ється і перешкоджається діям одне одного. Ніяка російська бронетехніка не здатна підійти до наших уже не просто таких сірих зон на лівобережжі Херсонщини, а по суті повноцінних плацдармів. Там, тому що всю цю техніку вражають безпілотники. Будь-яка техніка йде, його дрон просто накриває. Там, до речі, так само і наші аналоги ланцетів працюють, дрони Дарт на лівобережжі Херсонщини. Тому, з іншого боку, це все працює симетрично. І от в цьому сенсі у нас найбільша проблема. Найбільша проблема полягає із ротацією піхоти, коли потрібно, наприклад, переплисти широчезне русло Дніпра, навіть попри те, що воно видозмінене, але воно все рівно залишається широким, воно залишається довгим. Навіть на цих от картах ми бачимо, що це 600-700 метрів русло Дніпра, річка швидка, річка широка насамперед. І всі ці рухи, навіть підготовчі рухи на правому березі, на лівому березі, вони контролюються російськими дронами. І, відповідно, ротація, евакуація поранених або загиблих, полеглих бійців, що на лівобережжі Херсонщини воювали, вона дуже ускладнена. Подекуди буває таке, що людям на евакуацію доводиться чекати до 2 тижнів. Ну, ви самі розумієте, що, по-перше, не кожен може дочекатися такої евакуації. По-друге, закінчується вона або ж ампутаціями, або іншими проблемами зі здоров'ям, тому що це ненормальна історія, яка тут складається. Хоча є задача тримати ось ці плацдарми на лівобережжі Херсонщини з перспективою підготовки подальших наступальних, очевидь, операцій на тимчасово окупований Крим. Хоча забезпечення ребів насамперед, тут є дві складові, які тут допомагають захиститися нашим бійцям, тому що шанс все ж таки на евакуацію є, коли ти маєш достатні та потужні портативні системи радіоелектронної боротьби і коли ти маєш швидкі човни, котрі здатні дуже швидко справді долати ось це широке русло Дніпра. Тому ось це все, ці дві, по суті, складові, вони мають бути першочерговими для цих підрозділів, що воюють тут на лівобережжі Херсонщини. Ось така ситуація, друзі, тут, на цьому напрямку, де дещо менш активні бойові дії, якщо порівняти з іншими напрямками.